Вітаю! Ти іноземний студент, який навчається в Україні? Ти знаєш багато правил, але не знаєш, як використовувати їх у мовленні? Тобі потрібна практика. А точніше, практикум з української мови як іноземної. Мене звати Марина Коміна, я викладачка української мови кафедри іноземних мов Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. І зараз я запрошую тебе приєднатися до курсу «Практикум з української мови як іноземної». Я розкажу тобі, що ти будеш вміти після завершення цього курсу. Практикум з української мови як іноземної розрахований для магістрів другого року навчання. Він передбачає 34 заняття з викладачем протягом двох семестрів. З нами ти навчишся застосовувати набуті знання на практиці. Нарешті зрозумієш, коли застосовувати орудний, а коли місцевий відмінки, відповідаючи на запитання «де». Наприклад, чому книга лежить де? На столі, але кіт сидить де? Під столом. Нарешті перестанеш плутати наголоси, наприклад, плачу і плачу. У магазині я плачу за товар, але у тому ж магазині я плачу від щастя, отримавши другий товар у подарунок. Також ти познайомишся тісніше з українською культурою.
Вірші Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить.
І точно перестанеш боятися виступів перед аудиторією.
Вітаю, мене звати Жуяліна. Я студентка Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського.
Тож приєднуйся, буде цікаво.